З нагоди Дня Соборності України мешканці Ірпеня зібралися на урочистий мітинг. Пригадали злуку двох українських народних республік, а також вшанували тих, хто у всі часи боровся за єдність держави.
Ідея соборності України тисячу років існує, скільки існує українська держава. І сьогодні ми, да, відносно соборні, але ми бачимо, не, не є такі великі успіхи, суспільство розчаровується, народ розчаровується, фронт стоїть, хто воює, хто на цьому робить бізнес і так далі. І кажуть, та для чого? Дехто вже каже, та на що це треба, для чого це треба? Ні, браття, є, може бути президент, яким не задоволені суспільство, може бути Верховна Рада, яким не задоволені суспільство, але треба відділяти їх від ідеї країни, від ідеї держави. Президенти йдуть, приходять і йдуть, а держава і народ має залишатися. Ми маємо запам'ятати.
Наше майбутнє, наша єдність залежить від нас. Що ніхто не повинен нас посварити всередині. Ми повинні завжди знаходити ті точки співпраці, які завжди нас об'єднають. І це дуже важливо, і це мудрість любого народу.
Пригадали й легендарний живий ланцюг, що об'єднав понад три мільйони українців від Львова до Києва. Січень дев'яностого зараз депутат Ірпінської міської ради Василь Пікулик пам'ятає добре.
Цікавий тоді період, бо я працював у сьогодні у тій політичній силі, які, яку сьогодні засуджують, але життя так складалося. Я був завідуючим відділом пропаганди в міському партії. І коли проходило це велике свято, а воно проходило мимо Ірпеня по Житомирській трасі, за ініціативи ряду директорів шкіл, такі прогресивно налаштованих працівників ідеологічних установ, була прийнята ініціатива. А чому? Ну ми комуністи, партія, але ми з народом. Народ, ми теж знаємо цю історичну подію. А давайте підтримаємо. Ми сіли в автобус, виїхали на трасу, знайшли людей, представників від нашого регіону, від Ірпеня, стали рядом з ними, взяли за руки.
Тоді у живий ланцюг з піднесеним настроєм та великими сподіваннями стали сотні мешканців Приірпіння. Можливо, саме завдяки їм за чверть століття Ірпінь став таким, яким є сьогодні.
Були тяжкі часи, ми топталися на місці, але все рівно результати того, що ми самостійні, що ми досягли певних політичних перемог, вони сьогодні відзначились на економічному розвитку. Ну, взагалі Ірпінь, я сьогодні, я скажу, тридцять років в Ірпені, то порівняно з дев'яносто першим роком, це і сьогоднішнім, це небо і земля, разючі переміни. В першу чергу у свідомості наших людей.